Вітаю усіх на каналі Мисливець за реліквіями. Кому цікава тема пошуку з металошукачем, підписуйтесь, буде цікаво.
Такі, такі попадаються. Ось це якась більш до нової схожа, радянської. Ось така кераміка є. Ще шматочки є. Побігав. Можуть бути цікаві знахідки. Якийсь кусочок гільзи, напевно. Теж може бути цікаве місце. Можете знайти на цих місцях багато цікавих артефактів. Ось якась перша монетка. Царьок. Як то кажуть, місце вибите, вже хожено. Царьок є, попався. Такі патині цікаві. Що у нас тут? Одна копійка. Дивіться, в гарному стані. тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Царська. Звісно, приїхали на це поле не за царськими монетками, але що маємо, те маємо. Ось такий царьок один є. Попався з вами. Можна сказати, підняли в прямому ефірі. Кажуть, буває часто, що там підкидають камради монети для контенту. Ось все ви бачили. Царська монетка є. Да, ого. Іде. Все підряд, цвітне і чорне.
Якийсь такий ключик. <laughs> Можливо, від сундучка з монетами. Ось таке чудо. Можливо, десь тут і сундук лежить. Прийдемо, пошукаємо. Ось такий ключик. Надіємося на сундучок з монетками. <laughs> Дякую за підписку. Підписуйтесь, будемо знімати цікавий контент. Ось такі сьогодні знахідки. Дякую, дякую за подаруночок. Дякую. Фанат клуба. В другій грудці. Ага, друзі, є. Є перша цікава знахідка. Скіфське колечко, думаю. Ха-ха-ха-ха. Ось ми з вами його знайшли. Будемо робити розпаковочку. Уху! Капець радий. В шокі. Дивіться, яке воно. Давайте трошки дайте активу за це колечко. Вітаю вас. Дякую, дякую, друже. Дякую. Дайте трошки активу за це кільце. Дякую, да? Микола, це все ви. Все завдяки вам. Дивіться, яке воно. Круто, клас. Розпаковую разом з вами. В прямому ефірі. Розпаковка чек. Дякую, дякую за лайки. Да, а то буває кажуть, що там камради підкидають самі все. Для контенту, вон, дивіться, кайф. Разом з вами. Ху-ху.
Ось таке кілечко. Краса, так. Згоден, згоден з вами, краса. Дайте хоч сам подивлюсь на нього. Супер. У! Радий. Дивіться, який візеруночок. Дякую, дякую всім за лайки. Є. Бомба. Це я вчасно. Так, друже. Вітаю, всім дякую. Дивіться, яке воно. Яка краса. Ха-ха-ха. Клас. Перша моя така знахідка, таке кільце. Супер. І дивіться, де знайшов. Ось така перепашка. Такі рілі було. Да, це все завдяки вам, підписники. Круто. Дякую, дякую всім. Ось таке кільце. Вітаю, так, згоден, дивіться, яка краса, який візерунок. Бомба. Дякую всім, друзі, дякую. Може, й там і скіф лежить, можливо. Будемо зараз далі пікати. Оце я зайшов, клас.
Ось на такому чудовому місці ми сьогодні працювали, походили, гарно провели час, отримали задоволення і кайф від копу. Ось такі знахідки були: царська монета, ключик і найголовніша знахідка – середньовічне кілечко. Емоції під час підняття зашкалювали. Це моя перша така знахідка. Можете ще раз помилуватися цим кільцем і оцінити його красу. Це моє перше відео на платформі YouTube. Не судіть строго. Кому сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь. Всім дякую.